Відповідь на питання, що таке шлюбний договір, його особливості та які можуть бути ризики при укладанні такого договору. І так, розберемо на конкретному практичному прикладі адвокатського бюро «Ювченко і партнери» такий шлюбний договір. І так, подружжя уклало шлюбний договір. Зазначеним договором вони обумовили свої права та обов'язки відповідно до зазначеного договору щодо користування майном, щодо придбання майна. Зокрема, якщо під час шлюбу купувалося майно, рухоме чи нерухоме майно, на кого з подружжя оформлювалося право власності на зазначене майно, якщо шлюб скасовано, то це майно залишається на того з подружжя, на кого проведена реєстрація. І так, з конкретного прикладу, вся нерухомість і вся рухомість реєструвалася на дружину. На чоловіка нічого не реєструвалося. І так, коли вже шлюбні стосунки зайшли у глухий кут після початку війни, вони вирішили розлучитися. Але чоловік, розуміючи про той факт, що після розлучення він нічого не отримає, він звернувся за правовою допомогою, були вивчені документи, зокрема цей шлюбний договір, і було встановлено, що він укладений з порушенням закону. І є наявні підстави для його скасування. Що було зроблено захисниками? Було підготовлена заява про забезпечення позову, щоб накласти арешт на нерухоме майно, заборонити дружині перереєструвати зазначене майно. Також була підготовлена позовна заява про визнання недійсним зазначеного шлюбного договору. Зазначені документи підготовлені, і чоловік вже був емоційно сильним, скажімо так, при спілкуванні зі своєю дружиною. Але до суду не дійшло. Такий собі шлях був медіації при проговоренні з дружиною. Вже чоловік почував себе впевнено, тому що у суді можливо було і є скасувати зазначений шлюбний договір. Тому, якщо ви довіряєте, не довіряєте своєму подружжю, хочете укласти шлюбний договір, необхідно 100 разів подумати і прийняти вірне рішення. Тому, якщо вам необхідна юридична допомога з цього питання, краще звернутися до юристів, яким займаються, та забезпечити себе у подальшому можливих ризиків. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу.